Це, нацикала, нацикала. Найди мені, на- найди мені треба назад. Там я лільку побачила. Зволоч францувату. Де вона, де вона мені пропала? Де вона вже пішла? А во, є. Геник, Геник, та куди подивишся? Ну, пака добра, куб в квадраті. На цілий екран, дивіться, яка я. Ну, вона все себе любила, ти знаєш. Все життя вона себе любила. Випендрюєшся і випендрюєшся. Що ти ще випендрюєш? Що ти ще випендрюєш? Так хочеш їй сказати. Щось треба написати під тим знимком. К, е, к, красуня. Сніжанка, на ти того скорше. Красуня. Напиши мені. О, Сніжанка, то та я твоя коліжанка? Та однокласничі? По закордонах. Та ніц. Е, носі волоче. Геник. Ніц носі волоче. Вже би той чоловік її припняв трошки. Знаєш? Бо задуже. На Франції. Вона ще з якого жабоїда найде і ще не верне, і що. І все. Чого маю завидувати? Чого завидувати? <laughs> Я, я до Франції в життю не хотіла. Наша високовольтна така сама, вибач мене, як е, та я їхня е, Ейфелева вежа. Один в один. То, що та така здоровенна, вже дивишся, тобі ще в голові крути. А наша високовольтна нормальна. Та, я то її ніцно з квітами знимки. Так, так, розумієш, я в життю не повірю, що їй дарять квіти. Та то, певні, вчителька, може, вона є батьківський комітет, як то, як то ще називає, голова батьківського комітету. Може, то їй що, знаєш, говорить, поїдь, купи в когось вчителів там у родини чи що. Вона ще чужими квітами знимкує. Геник, ну, та як, тут якась, чекай, от була, була орхідея така, тут така, сама як той старий вазонок, розумієш, залізе песку між квіти і вона ще сміє. Та ти ще не смій! Де ти між квіточками? Між квіточками, ми, е, між квіти лізти треба писок мати, як то ще говорить, поридний. Сніжанка, добре, що той Ромчик тебе не хотів. Ти, ну, чи ти його не, ти його не хотіла? Як він? Ти, ти його не хотіла. Ви, е, не той во. Е, добре, що ти його не хотіла. Я ще роздивила на знимках. Щоб то так хлоп, ну, так, щоб то так хлоп любив ще знимкувати, не пасує. Ну, ще кубіта де не пішла. Ну, але там він став, там він став, йому щось, видно, бракує. Ну, правда чи ні? Модельку ще бави? Ні. Ти ще знимкуєш, ти б до роботи йшов. Знимки він робить. Сніжанку мою не хотів, він носом крутив. Поцілуйшив ніс, ти такої, ти ще говорив, вже не знайдеш. О, твоя фамілія теж ще випендрує. Машину, Сніжанка, чуєш, може, машину си купила. Вуйку з Соколя. <laughs> Я б не таку хотіла. Здорова, така <laughs> здоровенна машина, джипа си купили і як бандити, я б не хотіла такої машини, задурно би не хотіла. В поле не поїдеш, бо жиль, отаке баба по селу їздити ями людям робити. Воно тяжке, воно робить колії, воно робить ями. Потім, хто має таку людську машину, таку невеличку, не, не, не годен проїхати ще. Накупила тих е, п- п- паркетників і вимахує. Чи ні? Що ні?
Знаєш, Геник, від вас за сніжанку слова не почуєш. Ну та як, бесіду з вами вести, то ні холєри не, не получаєш. Я зараз зазвоню до Ставки, запитаю, щоб вона Лільки знимку виділа. А ви сидіть би двоє. І отако ще дивіть одне на друге. Бо сильно правильні вони.